Всім доброго дня! З вами, як завжди, А З С Комплект. Відео сьогоднішнє для нашого клієнта. Відео я можу назвати так: "Сила Ютуба". Значить, коли хтось боїться оплачувати колонки наперед по рахункам, по договорам, бо люди зараз переживають, що хтось може когось обманути, неправильно щось вислати і так далі. Дуже багато шахраїв з'явилось. Значить, то ми кажемо людині: ми зараз зробимо вам відео для Ютуба, викладете, і це буде сто відсотків того, що вас ніхто не обманить. І ви можете спокійно оплачувати і будете спати спокійно. І так, поїхали. На підприємство для перекачки дизельного пального дванадцятивольтова колонка з сімдесятилітровим мотором, з електронним управлінням, з фільтра... подвійною фільтрацією сепараційною, з картриджами на п'ять мікрон, з фільтром тонкої очистки WaterCaptor Hydrosorb, це для кристалізації води, електронне управління, тобто у нас тут стоїть восьмиметровий рукав до пістолета і двохметровий рукав на всмоктування. Для того, щоб було зручніше працювати, людинка під'їхала на, в техніці, задали тут наш літраж, поставили і пішли займатися своїми справами. Так сказали їй. І вона заправляє свої там тисячу літрів, півтори тисячі. Все, ми біля неї не стоїмо. Ми точно знаємо, що вона е, зупинить колонку, коли закінчиться заправка. Ми точно знаємо, що коли буде якась помилка, він її покаже. Е, ми точно знаємо, що лічильник у нас виступає у ролі запобіжника, він не дасть нічого зробити насосу, бо ми все робимо через управління лічильником. Якщо буде якась помилка, він зразу її покаже. Так? По, тобто це максимальний захист. По роботі ми можемо побачити і загальну статистику, і моментальну, і побачити, е, побачити е, статистику заправок від одної до трьохсотої заправки. Тобто, хто коли заправлявся. Перша заправка була сто літрів, друга тисяча і так далі, і так далі, і так далі. Можемо е, спокійно відкалібрувати її точно.
Е, щоб ніяка похибка не була там три-п'ять відсотків, буде до одного відсотка. Е, Тут є видача по сумі і по літрам, і лічильник роторного типу. В комплектації автоматичний пістолет, пряма поворотна муфта. Бачите, люди вже знають, то нам вже самі кажуть, як складати. Осьова поворотна муфта. У людини є легковий автомобіль, то ми ставимо картридж на п'ять мікрон, гідросорб на тридцять мікрон. Рукава будуть у нас вісім метрів смок... напора, вісім, два метри всмоктування. Рукава із покращених. <clears throat> Покращені шестерки стоять, шість міліметрів стінка. З, з козирьком для захисту від дощу, бо буде виїжджати на поле. Бо вони є відкритого типу і закритого типу. Тут у нас буде з козирьком закритого типу. Повітряне охолодження і комплект всіх з'єднувачів для зборки. Значить, як людина її получає? Все зібране, все запаковане. По приходу прикручуються тільки шланги. Тільки шланги. Ну і під'єднується до куба. Все. Вся робота е, до, по настройці, калібровці, е, в перевірці, все то робиться у нас. Калібровка, до речі, була безкоштовною. І ми зараз калібровку робимо безкоштовно, бо не у всіх людей є мірники. І з цим потім багато дзвінків, як підкалібрувати, не виходить і так далі. Калібровка безкоштовна. Не знаю, чи вона буде завжди, але поки що вона йде безкоштовно. Все, ви прокачуєтесь, розвоздушили систему, і все. І вона працює далі. Без проблем. То перший старт повинен бути для розвоздушення. От. От така колоночка для нашого клієнта. Пакуємося, відправляємося. Людина сьогодні замовила, сьогодні оплатила і сьогодні вона поїде до неї. Сьогодні у нас двадцять восьме березня. Всім подякував, всім гарного дня. По колоночках знаєте куди. А З С Комплект. На вибір любі варіанти колонок. двісті двадцять дванадцять, бензин, дизель, масло. Знаєте, де нас знайти. Наш сайт о джі ем крапка ком крапка ю а, телефончики. Будь ласка, набирайте, будемо раді вам допомогти. Слава Україні!